Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Павутиння, порожні стіни та кіоти залишили після себе священники і парафіяни У П Ц М П в одній з найдавніших святинь Чернігова – Спасо-Преображенському соборі. Відновлювали після бойових дій мережі на Чернігівщині, а потім поїхали на деокуповану Миколаївщину. Історія бригади електромонтерів з Прилук. Як тепер живе Людмила Коваль із сином Данилом з Вознесенського, який торік возив продавати молоко, щоб зібрати гроші мамі на протез. Павутиння, порожні стіни та кіоти. Такий зараз має вигляд одна з найдавніших святинь Чернігова – Спасо-Преображенський собор, який побудували в одинадцятому столітті. Нагадаю, п'ятого жовтня цього року комісія Міністерства культури почала роботу на об'єктах, які входять до структури Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. За результатами обстежень опечатали шість культових споруд, зокрема Спасо-Преображенський собор, і закрили парафіянам до них доступ. Комісія Мінкульту визнала стан Спасо-Преображенського, Троїцького та Успенського собору, які були у користуванні У П Ц М П, як незадовільний. На думку комісії, ці культові споруди потребують комплексних ремонтно-реставраційних робіт. Релігійна громада У П Ц усі ці дії називала протиправними і припускала, що так у них хочуть забрати храми. шостого жовтня парафіяни та священники У П Ц М П почали вивозити зі Спасо-Преображенського собору усі речі. Наразі будівля храму порожня. На Чернігівщині попрощалися з трьома військовими, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Солдат Юрій Долеско у березні дві тисячі двадцять другого року долучився до лав оборонців України у складі одного з підрозділів Держприкордонслужби. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Луганщині сорокадворічний чоловік загинув. Досі через активні бойові дії на цьому напрямку тіло полеглого воїна не вдавалося повернути. Сьогодні з Юрієм попрощалися у Катерининському храмі в Чернігові, поховали його на кладовищі Яцево. Солдат Максим Сулим у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках боронив Україну від російських окупаційних військ. У жовтні цього року знову став на захист батьківщини. Служив на посаді номера обслуги механізованої роти. шістнадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Харківщині тридцятидев'ятирічний чоловік загинув. Попрощалися з воїном та поховали на кладовищі у Сосниці.
Солдат Сергій Семена з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Спочатку захищав столицю, далі разом з побратимами вирушив на Луганщину. У червні дві тисячі двадцять другого року після виконання одного з бойових завдань підрозділ Сергія втратив з ним зв'язок. Відтоді воїн вважався зниклим безвісти. Сьогодні з тридцятидев'ятирічним чоловіком попрощалися у селі Комарівка Борзнянської громади. За п'ятдесят кілометрів від фронту на щойно розмінованій території Снігурівки Миколаївської області ремонтували високовольтні мережі бригада електромонтерів з Прилуччини. Зі слів майстра бригади Олександра Горбаня, відновлювати мережі, які пошкодили росіяни, вони поїхали добровільно. Там працювали на початку року, а до того були у постраждалих від бойових дій громадах Чернігівського району. Чоловіки кажуть, що так хочуть зробити внесок у відбудову деокупованих територій. Про роботу енергетиків у часи російської військової агресії дивіться далі.
Видно, що енергетика працює, тому що якщо десь не стає світла, зразу треба їхати відновлювати, і вже всі знають, що світло теж просто так ніде не береться. Над тим, щоб воно було, треба працювати багатьом бригадам.
Олександр Горбань шість років очолює бригаду електромонтерів Прилуцької дільниці номер два, які обслуговують повітряні лінії тридцяти п'яти кіловольт і вище. В структурі А Т «Чернігівобленерго» він дванадцять років, два останніх називає найскладнішими.
Після цієї навали всього багато дуже приходилось відновлювати ліній наших електропередач. Треба було встановлювати, дуже багато було пошкоджень.
Після деокупації Чернігівської області його бригада, п'ять монтерів та два водії, працювали в деокупованих Новому Бикові та Новій Басані. Там за два дні усунули шістнадцять поривів, допомогли відновити лінію напругою десять кіловольт. Ще близько трьох місяців лагодили пошкоджені росіянами високовольтні мережі в громадах Чернігівського району. Далі усували наслідки обстрілів енергетичної інфраструктури на Прилуччині.
Як почались ракетні удари, у нас почали від перенапряження провода відгорати, падати. І на болотах ночі робили, і в лісах ночі були. Ну, трошки роботи було.
Олег Карпенко працює електромонтером понад п'ять років. Він серед тих енергетиків, хто добровільно їде у відрядження на деокуповані території.
З хлопцями перебалакали і набрали бригаду, поїхали. Хотіли чимось допомогти, зробити свій внесок в цю перемогу нашу.
Була команда, що треба з-, з-, бригаду набрати. Ну і ми добро-, добровільно поїхали в Снігурівку.
Із кінця січня бригада електромонтерів Прилуцької виробничої дільниці номер два поїхала у двотижневе відрядження до Снігурівки Миколаївської області, яку у листопаді минулого року звільнили від російських військ. Там відновлювали сто п'ятдесятикіловольтні лінії.
Було багато пошко-, пошкоджених проводів, траверси пошкоджені, ізоляцію замінювали.
Троса грозозащитні ремонтували. Такі об'єми роботи робили, що до цього вони нас не часто, так скажемо, зустрічалися. А тепер, да, тепер усе в нас набагато злагодніше, вже опиту ми набралися.
Після обстрілу летять міни, осколки, рвуть провода. От провода, от натяження, гнуться от траверси железа, на яких провода держаться. Ми то все скріпляли, варили, латали провода, піднімали, троси грозозащитні міняли. Там просто лінія сто п'ятдесят чотири кіловольт була. Там такі важкі провода, і то есть ми тягали ці бухти день у день, розкатували по полю. Ну, це було нелегко.
Працювали на висоті понад тридцять метрів, за п'ятдесят кілометрів від фронту, на ділянці, яку попередньо обстежили сапери. За час відрядження запам'ятали наслідки російської окупації та постійно чули обстріли.
Це йде лінія, нам коридор е, пройшли, флажками вигородили, що там вже сапери побували. Ну, а все ж нам за флажки не можна було виїжджати. Ну, все одно небезпека оставалася.
Вулиця і розбиті будинки. І коли ми проїжджали технікою, маленькі, три маленьких дитинки нас побачили техніку, нам руками махають, ми їм помахали. Я це проїжджаючи, ну, тяжко було бачити оце наслідки, маленькі діти, що їм довелося пережити, ну це навіть уявити, уявити не можна.
Олександр Москаленко у енергетиці двадцять шість років. Каже, від початку війни найскладніше усвідомлювати масштаби руйнувань.
Люди підходять і кажуть: ой, типа, дякуємо, що ви до нас приїхали. Ну, кажемо, ну як ми могли не приїхати? Ну, хоч теж, ну, чи, чимось допомогти, якось воно навіть приємно, так, що ти робиш якусь добру справу, там, <laughs> людям щось добре робиш. Ну, хоч невелику частинку, ну хоч що, що можемо. Маленьку частинку світла в це жахіття війни.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Російські війська протягом доби двадцять першого грудня обстрілювали три прикордонні громади Чернігівщини. Було понад сто приходів. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Семенівській громаді було тринадцять приходів, ймовірно, з міномета калібру сто двадцять міліметрів та зі ствольної артилерії у напрямку села Карповичі. тридцять сім приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії та з міномета калібру сто двадцять міліметрів у напрямку села Заріччя. У напрямку села Леонівка було двадцять чотири приходи. П'ять разів, ймовірно, скидали снаряди з безпілотника. вісімнадцять приходів з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів.
Один раз еф пі ві-дрон. Від влучання загорівся житловий будинок. У Новгород-Сіверській громаді було чотири приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії у напрямку села Грем'яч. У Сновській громаді п'ятнадцять приходів зі станкового автоматичного гранатомета у напрямку села Липівка, три приходи у напрямку села Хрінівка, п'ять приходів з міномета калібру сто двадцять міліметрів у напрямку села Клюси, чотири приходи з самохідної артилерійської установки у напрямку села Гірськ. На Чернігівщині сталася пожежа приватного будинку, у якій загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України в області на своїй фейсбук-сторінці. Займання сталося у житловому будинку в селі Райгородок Коропської громади. Пожежу вдалося ліквідувати орієнтовно за півгодини. Причину та обставини наразі встановлюють. Повернулась після протезування з Німеччини, але досі не може самостійно робити хатню роботу. Далі розкажемо, як тепер живе Людмила Коваль із сином Данилом із Вознесенського, який минулого року возив на продаж молоко, щоб зібрати гроші мамі на протез. Під обстріл жінка потрапила у період активних бойових дій у Новоселівці. Поїхала туди з матір'ю забрати корову. Осколок пошкодив Людмилі ногу, хата через обстріл згоріла. Останній рік родина присвятила відновленню здоров'я Людмили. З Німеччини вона повернулася із протезом стопи, але реабілітацію не завершила і повноцінно ходити не може. Всю хатню роботу продовжує виконувати чотирнадцятирічний Данило.
Ну, равні вже, я вже ж опора є у мене ось.
У протезі, який зробили у Німеччині, Людмила Коваль може ходити без милиць, але недовго. Після поранення нога деформувалась, щоб її відновити, треба реабілітація. Зараз всю роботу по господарству виконує її син Данило.
Він дрова рубає, заносить, котел розпалює, допомагає ось. Що ще там попрошу, то принесе.
Поранення Людмила отримала у Новоселівці під час активних бойових дій. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року з мамою вирішила забрати з-під обстрілів свою корову. Осколок пошкодив жінці ногу, хата в Новоселівці згоріла. Вже після деокупації Данило вирішив сам заробляти гроші мамі на протез. На велосипеді возив на продаж молоко з Вознесенського до Чернігова. Це дванадцять кілометрів в один бік.
Треба ж збирати гроші мамі на лікування.
Після виходу в ефір сюжету про Данила сім'ї взялися допомагати волонтерські організації.
Знайшлася Аня, це Ukraine Future організація, і вона почала мені допомагати. Бо якби не вона, так я не знаю, що би я приїхала.
У жовтні двадцять другого року Людмила та Данило виїхали до Німеччини, аби розпочати лікування.
Ці лікарі німецькі, вони були в шоці, що я вижила після такого всього, бо кажуть, дуже забруднена зброя.
От, і вони кажуть, там остався осколок, то вони побоялися, бо там, може бути, бо там і гангрена була, і сепсис був. Вони кажуть, ми боїмося розворушити ці, каже, бактерії.
Німецькі медики розробили спеціальний протез для Людмили. Цьогоріч восени родина повернулась додому. З першого разу вдягнути протез Людмилі не вдається. Виправити це має реабілітація.
Виходити на вулицю, от коли голольод, от представте, що там дві косточки ті осталися. І та я ж боюсь десь упасти, щоб не доламати їх.
Зараз Людмила отримала третю групу інвалідності. Жінка не знає, чи зможе працювати і коли, бо щодня травма дає про себе знати. Данило поки що не возить молоко на продаж, бо корова має скоро отелитися.
Глинка. Глинка.
Хлопець щодня допомагає бабусі у догляді за твариною. На літо Данило планує знайти додатковий підробіток.
Мені друг сказав, що є, можеш на літо зі мною піти на роботу. Там робота хороша.
Даня каже, працювати звик, і головне зараз для нього – повернутися у свій дім у Новоселівці.
Щоб був будинок, щоб уся була сім'я в зборі вдома, все було добре, не було війни, як, як раніше жили.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це всі новини. Випуск із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Оперативно про події області читайте на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.